Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите всіх переможців чемпіонату Європи по футболу із тисяча дев'ятсот шістдесятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році переміг С С Р. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році переможцем стала Іспанія. У шістдесят восьмому році перемогла Італія. У сімдесят другому році переможцем стала Німеччина. У сімдесят шостому році перемогла Чехословаччина. У вісімдесятому році переможцем стала Німеччина. У вісімдесят четвертому році перемогла Франція. У вісімдесят восьмому році перемогли Нідерланди. У дев'яносто другому році переможцем стала Данія. У дев'яносто шостому році перемогла Німеччина. У двохтисячному році переможцем стала Франція. У дві тисячі четвертому році перемогла Греція. У дві тисячі восьмому році перемогла Іспанія. У дві тисячі дванадцятому році знову перемога за Іспанією. У дві тисячі шістнадцятому році перемогла Португалія. У дві тисячі двадцятому році перемогла Італія. У дві тисячі двадцять четвертому році перемогла Іспанія. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.